Вітаємо вас, возлюблені у Христі брати та сестри. Ми продовжуємо серію програм «Свідки Неба», в яких будемо знайомити вас з святими людьми, тими, хто своїми молитвами та духовним життям сподобався унаслідувати Царство Небесне та свідчити про нього. Чи замислювались ви, як би могла звучати розмова Бога з душею людини? Можливо, це було б так. Чи думав ти коли-небудь, що все, що стосується тебе, стосується і мене, тобто Бога, бо те, що стосується тебе, торкається зіниці ока мого. Ти дорогий в очах моїх, багатоцінний, і я полюбив тебе, і тому для мене складає особливу відраду виховувати тебе. Коли спокуси повстануть на тебе, і ворог прийде, як ріка, я хочу, щоб ти знав, що від мене це було. Ці надзвичайно проникливі слова духовних настанов, що звернені до кожного з нас, звучать ніби з вуст Божих, що намагаються пояснити нам всі значення обставин нашого життя. Вони були написані як духовний заповіт, унікальним святим нашого часу, преподобним Серафимом Вирицьким. Це дійсно унікальний святий, один з небагатьох, якому вдавалося в своєму житті поєднувати надзвичайно різні, а інколи суперечливі речі. Мирське смирення життя з усіма його скорботами, величезне багатство, суворий монашеський подвиг, що привів його до святості. Ми звикли, що святі майже завжди монахи з юності чи навіть з дитинства, але на прикладі Серафима Вирицького Господь показав зовсім інший шлях до святості, такий важливий для нас всіх, що живуть в миру. Майбутній преподобний народився тридцять першого березня тисяча вісімсот шістдесят шостому році в сім'ї благочестивих християнин. З самого дитинства батьки навчали його справжній православній вірі, молитві, порядності та прививали любов до Бога. Він читав житіє святих та мріяв уподобитися їм. Та нелегким виявиться життя майбутнього молитвенника. У віці десяти років помирає батько Миколай і залишається хвора мама. Василій змушений покидати рідну домівку і вже в такому ранньому віці вирушати в велике місто на заробітки, щоб хоч якось прокормити сім'ю. Чи переживаєш ти ніч скорботи, ти розлучений з близькими і дорогими серцю твоєму? Від мене це було. Я чоловік скорботи, що зазнав хвороби. Я допустив це, щоб ти звернувся до мене і в мені міг знайти роздачу вічну. Та навіть працюючи на важких роботах, він не прив'язався до матеріального світу та не забував про Бога. Завжди читав Євангеліє, молився псалтир, не покидаючи думку присвятити все життя служінню Богу.
І ось у віці чотирнадцяти років він звертається до старця з наміром стати святим. Та прозорливий старець благословляє його жити в сім'ї, побудувати благочестиву сім'ю, виховати дітей і тільки потім по спільній згоді з жінкою прийняти цей подвиг. Так розпочався головний послуг його життя, який тривав не більше сорока років. Завдяки тому, що Василій в своєму житті дотримувався трьох головних правил, який заповідав йому старець, а це правда, любов і добро та неймовірній чесності та милосердю, Господь завжди допомагав йому. У тисяча вісімсот дев'яностому році він вступає в шлюб з благочестивою жінкою Ольгою, яка теж, до речі, мріяла з дитинства прийняти монашество, але прозорлива стариця теж благословляє її жити в миру, створити сім'ю і тільки потім прийняти цей подвиг. В шлюбі у них народжується двоє діток – хлопчик та дівчинка, але, на жаль, дівчинка помирає. Після цього нещастя вони починають жити як брат та сестра. Чи відвідали тебе несподівані невдачі, життєві і смуток оповив твоє серце? Знай, від мене це було. Бо я хочу, щоб серце твоє і душа твоя були такими, що завжди полум'яні перед очима моїми і перемагали б ім'я моїм всяку легкодухність. Далі з Божою допомогою майбутній святий відкриває свою справу з торгівлею хутром та невдовзі стає надзвичайно багатою людиною. Та навіть численні заводи, великі кошти не змінюють серце Василія. Багато коштів він витрачає на милосердя та допомогу нужденним, постійно годує убогих, допомагає монастирям та, згі... та жиє згідно євангельських заповідям. Про це яскраво свідчить один приклад цього життя. Одного разу, ідучи ринком, він звертає увагу на бідняка, який в розпачі і сльозах промовляє, що не так буде, як ти хочеш, а як Бог дасть. Він вирішив розпитати, що в нього трапилось. Як виявляється, що вся його убога сім'я захворіла тифом, і вони вирішили продати єдиного коня, щоб купити корову. Та коли бідняк продав коня, в нього вкрали всі кошти, і він зостався ні з чим. Тому, не насмілюючись поверту... повернутись до помираючих рідних з пустими руками в розпачі і промовляє, що не так буде, як ти хочеш, а як Бог дасть. Змилувався над його горем майбутній святий і купив йому і двох коней, і віз повний продуктів, і ліків, і корову. Та коли бідняк не захотів це брати, в розпачі і промовляє: не так буде, як ти хочеш, а як Бог дасть. Слова «не так буде, як ти хочеш, а як Бог дасть» запали в душу святому. І, повертаючись з ринку, він пішов до цурильника, повторюючи їх вголос. І тут через деякий час цирульник падає на коліна і просить вибачення у Василія, бо виявляється, що він хотів його вбити, щоб заволодіти всі коштами, а почувши ці слова, подумав, що хазяїн про все знає.
Проходять роки, і в тисяча дев'ятсот двадцятому році, після всіх потрясінь того часу, Василій остаточно приймає монашество. По благословінню духівника вони з жінкою за спільною згодою роздають всі свої кошти та приймають постриг. Василій стає монахом Варнавою, а його жінка – монахиною Христиною. Також ревносно монах Варнава продовжує таке довгоочікуване монашество, проходячи абсолютно всі послуги, невдовзі приймає сан священника. А потім братія монастиря обирає головним духівником Олександро-Невської лаври. Ще трохи пізніше він приймає схиму, тобто найвищий монашеський сан з іменем Серафим. Перед своєю смертю він на протязі дванадцяти днів спав не прокидаючись, а потім сказав: «Я побував у всіх країнах та найкращої віри, ніж православну, так і не знайшов». Цим він заповідував неухильно дотримуватись православної віри. Також він заповідував після його смерті приходити до нього на могилку, як до живого, і він буде допомагати. Відійшов до Господа преподобний Серафим Вирицький третього квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Він був і є дійсно унікальним святим, який зміг об'єднати чистоту та благочестя сімейного життя, байдужість до великого багатства та влади, чесне та непорочне життя в миру та досягнути великої святості в монашеському житті, а його духовні настанови надзвичайно актуальні для кожного з нас. Пам'ятай, що кожне виникаюче затруднення, кожне слово, що ображає тебе, кожна перешкода в твоїй роботі, яка могла б викликати почуття гніву і розчарування, кожне откровення твоєї немочі і нездатність. Від мене це було. Пам'ятай, що всяка перешкода є Божа настанова, і тому поклади в серце своє слова, які я оголосив тобі в цей день. Від мене це було. Бережи їх, знай і пам'ятай завжди, що всяке жало притупиться, коли ти навчишся у всьому бачити мене. Все послано мною для вдосконалення душі твоєї. Від мене це було.